Центр реабілітації «Шлях до здоров'я» на Дніпропетровщині використовує віртуальну реальність у відновленні військових. Інноваційний тренажер ефективний для людей з неврологічними, травматологічними та ортопедичними проблемами, а також допомагає зменшувати фантомний біль після ампутації, подолати стрес і покращити моторику.
Цей тренажер створила українська IT-компанія Edwin. Наш медичний центр і повністю весь склад нашої реабілітаційної команди приймав участь у створенні. Ми були як медичні консультанти. І довго часу ми витратили на те, щоб створити цей тренажер. І от нещодавно на останньому форумі в Давосі наш тренажер VRNow отримав нагороду за вагомий внесок у інновації в медичній сфері.
Тренажер включає в себе окуляри віртуальної реальності, контролери для взаємодії та датчики на тілі пацієнта, що забезпечує точне відтворення у VR, а базові станції сканують простір, створюючи реалістичний ефект занурення.
Там є вправи на сьогоднішній день чотири основних тренажера. Перший тренажер, найулюбленіший для мене, це ерготерапевтична кухня, там, де пацієнт може під наглядом фізичного терапевта виконувати різні вправи, там, ну, умовно взяти стейк, покласти його в грильницю, там, приготувати його, або відкрити холодильник, там, дістати молоко, налити його, там, ну, багато є вправ, там з усіма предметами можна взаємодіяти. І, як правило, закінчується все одним, те, що пацієнти б'ють весь посуд, як таке психоемоційне розвантаження. Так само є, як я вже сказав, спортивні зали, це ігри, футбол, баскетбол. І є інтерактивні різні ігри, такі як бокс, або просто там, умовно, для покращення амплітуди руху кінцівок можна там діставати там лампочок якихось, які зажигаються поступово. Тому, ну, таким чином можна, в принципі, спланувати повний реабілітаційний курс саме на цьому тренажері.